Розпаковка з Єви, а також замовлення від українського бренду, мої покупки з відпустки та подарунок від La Roche-Posay. У Єві купила мої улюблені олійки у нових відтінках. Вони всі дуже гарні, тому я навіть не думала, який обрати, одразу взяла всі три. Аромат та текстура від попередніх не відрізняється, на губах вони напівпрозорі. Наступні три продукти для обличчя – це також новинка Lamel, і мені неймовірно подобається їх пакування та аплікатор. Рідкий контур я обрала у нуль другому відтінку, він тепліший за нуль перший, але влітку мені це подобається. А рідкі рум'яна я не втрималася та купила одразу два відтінки нуль перший та нуль четвертий. І рум'яна, і контур мають приємну класну текстуру, яка легко тушується. Від Glambee я також придбала новинки, дві палетки та дві туші, які, до речі, вийшли у подарунок по акції два дорівнює чотири. І ще додатково у подарунок ось така косметичка. Ці туші мене зацікавили своїм яскравим пакуванням. У колекції є ще третя туш, але її щіточка мені не сподобалась. Собі я взяла одну з силіконовою, другу із стандартною, але написано, що вони обидві для об'єму. Нова палетка вийшла у нюдових відтінках, обидві мені сподобались. Перша прохолодна, друга більш тепла. Кришечка відкривається не до кінця, і це трохи незручно, а ще всередині багато крихт від тіней. Свотчі вже не хотіла робити, але можете подивитися їх в одному із попередніх відео. А наступні продукти – це те, що я купила у відпустці. Від Буржуа захотіла спробувати сяючий тінт есенцію, у нас чомусь їх не продають, хіба що з Нотіно. По свотчу це щось дуже вологе і дивне, тому навіть не знаю, що сказати, буду пробувати на обличчі. Свою пудру я розбила, тому придбала нову від Paese, бо дуже багато хорошого про них чула. У цього бренду дуже великий вибір з різними пудрами. В магазині я багато перепробувала і мене зацікавила ось ця бамбукова, вона дуже приємна на дотик. Ще купила собі пінку для душу та парфуми у вигляді шоколад. Вони є у чотирьох різних ароматах. В магазині я змогла усі протестувати, вони всі мені дуже сподобались, але обрала рожеві. Пишіть, на що хочете огляд, а ті дві коробки відкриємо вже в наступному відео.